дякую за запросили мене. Дякую, Маркову, дякую, пане міністре, і всі учасники. дякую Нідерландам за те, що прийняли нас. Дуже дякую, дорогі друзі. Ол олов'ятенші дякую Україна за вашу увагу до України і для до наших спільних оборонних спроможностей. Ключове слово тут. Я думаю, що це спільні. Ми всі розуміємо. Що, що це довготривала загроза. і це довготривала загроза. Це Росія, але в реальності Ми не просто е, самі стоїмо перед Росією. Ми ми е, протидіємо. Державним і недержавним діячам, які підтримують цю агресію, і ця мережа включає Росію, північну Корею, режим Ірану, Китайські компанії та багато, багато багато схем у світі, які виробляють зброю та відхиль, проводять операції проти нашої країни, нашого народу та європи. тільки разом ми можемо протидіяти цьому і найкращий спосіб це робити, це вдарити по е, центру цієї агресії. І розірвати будь-який зв'язок, який, зв який е, поєднує Росію з її змовниками, тому наші пріоритети чіткі. Наше спільне виробництво озброєння та реальні обмеження на ті компанії, які співпрацюють з Росією через санкції та інші обмежувальні заходи. Дякую кожному, хто нам допомагає в цьому. зараз ключові питання сьогодні щодо оборонного виробництва. По перше. Інвестиції та технології наша оборона, has, потенціал нашої оборонної вироб, виробництва перевищує 44 dollars, мільярди доларів. Це майже тисяча військових засобів від артилерії до передових засобів, дронів, передових способів ведення війни ракет, але близько 40% цього потенціалу. <сл і рівень> е немає до, до, належного фінансування. Це проблема. На, на спра... наприклад. Ми можемо виробляти близько в, в, в 8 восьми мільйонів дронів на рік різного різного типу. Але у нас є фінансування на значно меншу кількість. І в той же час Росія використовує не тільки свою нафтові доходи для е, своєї оборони, але ресурси так само нової з е північної Кореї та Ірану. і має корумповані зв'язки. З іншими країнами тому наша об'єднана солідарність це найкраща від, від відповідь на російську військову мережу. Якщо ми відкриті до різних до різних форм співпраці в оборонному секторі, включно з е, обміном нашим досвідом та досягненнями з тими, хто допомагає нам найбільше, ми повинні. Е, Бу бути лідерами у дроновій галузі ударних дронах і і дронах перехоплювачів і продовжувати ру просуватися з виробництвом традиційної зброї, враховуючи ті уроки, які ми отримали від цього від цієї війни. Будь ласка, збільшіть ваше інвестування в спільне, спільне спіль спільно з Україною виробництва зброї. Всі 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 вся зброя, яку ми виробляємо, вона стане частиною сильної Європи та її безпекової системи. Теми в цьому контексті ми запрошуємо ми схвалюємо європейську ініціативу безпекову яка вклю, включає 150 мільярд мільярдів євро на оборонну промисловість. І ми сподіваємося, що ця про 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 програма буде активно використовуватися як наступний ресурс підтримки нашої спільної безпеки, і важливо е мати на увазі, що Україна. Рівноправний партнер у цій програмі це означає, що забезпечити забезпечення безпеки це наша спільна справа. По друге довготривала стійкість нашої країни. нема ознак того, що Путін хоче зупинити цю війну. Росія відхиляє, відкидає всі мирні пропозиції, включно з тими, які надходять від сполучених штатів. Путін думає лише про війну. це факт. Можливо, він пов'язує свою власне політичне виживання з його здатністю продовжувати вбивства. То чим довше він вбиває, тим довше він буде жити. І наша розвідка під, це підтверджує Росія. Пла, планує нові військові операції на території НАТО. це означає, що ваші країни і ця війна, яка зараз відбувається в Україні, вони готуються до. До того, щоб ми маємо зупинити Путіна зараз в Україні, але треба зрозуміти, що його мета вона за межами України. Теж європейські країни повинні збільшити оборонні витрати. Ми віримо, що що 5% ВВП це належний рівень європейський рівень може допомогти зруйнувати російські ілюзії. Що війна з Європою може їм дати щось? цю ілюзію треба знищити швидше, і треба знищити російську спроможність продовжувати війну з України краще стримати Росію. Там, де ця війна почалася. І я дякую кожній країні. Я дякую кожному лідеру, який вже вирішив е, внести свій внесок в оборонні видатки, щоб підтримати Україну. Якщо кожна європейська країна виділить хоча б 5% свого свого ВВП, і ми будемо вдякуємо тим країнам, які вже надають більше. Як Нідерланди, Норвегія, Швеція, такі такі великі внески від Німеччини. і це резонно раціонально тому що це збільшує шанси на мир в Європі і, будь ласка, подбайте про те, що ваші країни і ваші компанії не допомагають Росії або її посередникам будь-якому будь-який спосіб це критично важливо, дуже важливо і немає значно якоїсь видатної російської зброї суттєво, яка виготовляється без обладнання чи сервени з інших країн, і включено, на жаль з деякими з деяких європейських країн. Цього це, це має зупинитися. такі компоненти можна знайти в кожній російській ракеті. в більшості їхніх дронів та в військових. <тан> військовому транспорті, China. і це не просто чайна Китай, uh, це так само Тайвань, деякі з цих компонентів надходять з європейських країн і від Сполучених Штатів. і кожен цей компонент чи or инstru... to чи to to Russia, обладнання допомагає просувати війну і це є злочином проти миру. Кожен. Кожна схема, яка допомагає їм виготовляти дрони шахед чи інші інструменти вбивства, це не просто допомагати допомога війні проти нас. Це загроза всім вам. і це той спосіб, який що відчуваємо ми в Україні. Давайте подбаємо про те, що наш оборонний потенціал і потенціал наших партнерів працює на наш мир, а не для російської на російської божевілля. Дуже вам дякую, слава Україні.